Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 21:45 відбудеться матч відбора на чемпіонат світу 2026 року. Груповий етап, група D, другий тур, збірна Франції Діді Дешама у себе вдома у Парижі на стадіоні Парк де Пренс команда буде приймати збірну команди Ісландії. Ну і сьогодні я хочу поговорити про французьку збірну, да, про ісландську збірну. Ну, давайте про все по порядку. Давайте подивимось, друзі, взагалі-то останні 4 очних матчі, які були зіграні між командами. Що ми маємо тут з вами? 0 перемог Ісландії, одна нічия і 3 перемоги має Франція. Тобто у французів тут є перевага. А команди зустрічалися у свій час колись 3 липня 2016 року. Це був матч 5 Європи 2016, домашній для французів. Тоді у Парижі на стадіоні Стад де Франс, не Парк де Пренс, на стадіоні Стад де Франс. 5-2 французи разгромили ісландців, дубль Олів'є Жиру, гол Поля Погба, Дмитрі Паєта та Антуана Грізмана. Принесли французам доволі таки впевнену перемогу. За Ісландію забивав Сігдерсон та Б'яднасон. Забили голи за Ісландію. А потім команди зіграли товариський матч 11 жовтня 2018 року, розписали нічию 2-2. При цьому ж таки грали на стадіоні в Гінгамі там 2-2. Б'яднасон та Арнасон за Ісландію забивали 0-2, але французи зробили камбек. Йольфсон автогол на 86-й хвилині, гол Кіліана Мбаппе на 90-й хвилині матчу з пенальті, нічия 2-2. А потім команди грали кваліфікацію на чемпіонат Європи 2020. В одній групі були французи. 25 березня 2019 року впевнена перемога 4-0. Семюель Умтіті, Олів'є Жиру, Кіліан Мбаппе. Кіліан Мбаппе та Антуан Грізман забивали голи за збірну Франції. Ну і останній матч між цими командами був зіграний 11 жовтня 2019 року. Тобто майже вже пройшло 6 років, і звичайно, що за ці 6 років дуже багато чого змінилося. Французи перемогли мінімально 1-0, там Олів'є Жиру на 66-й хвилині з пенальті забив. Я вам хочу сказати, що як і збірна Ісландії дуже сильно змінилась, да, за ці 6 років. Французька збірна, знаєте, друзі, дуже сильно команда змінилась. Да, там Кіліан Мбаппе залишився, <laughs> да, з тих часів у Франції. Ну, все одно, знаєте, помінялося вже збірні, ну, звичайно, 6 років це дуже багато. Ось, по суті, нове покоління і у Франції, і в Ісландії.
Ось, але, в принципі, за історію команди зустрічалась неоднократно. Наприклад, там ще в 2012 році також там був матч товариський, якщо не помиляюсь, там 3-2 французи його виграли. То, в принципі, да, в обох команд є така історія. Команди зустрічались неоднократно між собою. Якщо казати про нинішню групу, то французи і ісландці після перших турів тріумфували. Да, і справді, ісландці перемогли Азербайджан 5-0. І, відповідно, зараз ісландці на першій позиції, в них різниця забитих та пропущених найкраща. Плюс 5 аж. І причому ж таки, да, тут дуже така впевнена перемога і по грі. Ісландці виглядали неймовірно сильно. Французи обіграли ж збірну України. Пам'ятаємо цей матч, да, голи Майкла Олісе та Кіліана Мбаппе. Принес французам перемогу для Франції. В принципі, перший тайм був такий спокійний, ось другий тайм був такий нервовий для французів. Я вам хочу сказати, що Україна могла забити. Я вам хочу сказати, що Україна могла забити. Мій момент, коли Артем Довбик пробив там Ібраїма Конате там з лінії ворот. М'яч вибив. Супер момент Іллі Забарного, коли в стійку пробив, хоча там ще до того Іван Калюжний міг забивати. Україна могла забити. І, в принципі, якщо б Україна б забила, Бог його знає, да, що було б далі би. Але ми цього, звичайно, що вже ніколи не дізнаємось. Французи перемагають, і, в принципі, там по XG, в принципі, по ділу французи перемагають. Хоча Україна, в принципі, непогано зіграла. Французи абсолютно явні фаворити, не тільки там, да, в завтрашньому матчі проти Ісландії, да. Французи фаворити взагалі в цій групі, французи взагалі фаворити. Взагалі одні з головних претендентів на перемогу на чемпіонаті світу 26-го року. Тобто збірна Франції, ну там неймовірний склад у французів, там можна випускати аж 5 різних складів, і вони, в принципі, можуть дати результат. Тобто індивідуальний підбор футболістів збірної Франції, він дуже сильно високий. Друзі, дуже сильно високий. Ісландія збірна прекрасна, но у Франції вищий потенціал і, звичайно, що завтра французи фаворити. Хоча ісландці мені дуже сильно, друзі, сподобалось у матчі проти збірної команди Азербайджана. Ну і взагалі, знаєте, ісландська збірна, в принципі, показала непоганий футбол. Друзі, дуже непоганий футбол. Ось, наприклад, обіграли Шотландію 6 червня. На виїзді причому, да, це був товариський матч. Ну, обіграли же Шотландію. Да, Шотландія там мала перевагу. Була поразка від Туреччини, але, наприклад, з Вельсом зіграла в нічию. Програла Туреччині 2-4, Чорногорія обіграла. Ну, програла Вельса, програли Косово. По сумі двох матчів протистояння 2-5. Ну, в принципі, я вам хочу сказати, що Ісландія це збірна непогана. Друзі, дуже непогана.
Ну що, друзі, чого очікую я від завтрашнього матчу? Французи фаворити. Причому ж таки явний фаворит французи, я вважаю. Да, Ісландія розгромила Азербайджан 5-0. Дуже впевнено зіграла, але у Парижі на Парк де Пренс проти Франції буде, звичайно, що інший трішки матч. Думаю, що і французи будуть і м'ячем більше владіти, думаю, що Франція буде домінувати на футбольному полі. Думаю, що Франція буде атакувати, створювати дуже багато моментів. Ну, ісландці будуть якраз то компактно захищатись, так в лінію вистраювати. Ну, будуть відбиватися ісландці, будуть шукати якісь шанси на контратаках. Ну, ісландці спробують нав'язати і свій футбол. Борьба, ось ісландці, я думаю, спробують нав'язати ось свій стиль. Це борьба. Думаю, що ісландці будуть так жорстко прям грати. Тому очікую, що і фолов буде прям дуже багато у виконанні футболістів Ісландії. Ви знаєте, ось прям ісландці будуть, думаю, прям дуже прям агресивно якось грати. Ну, все одно, знаєте, друзі, я думаю, що, в принципі, французи все-таки мають 3 очка все-таки набирати, і я прям просто, знаєте, прям впевнений у тому, що французи завтра переможуть. Але в мене буде дві, друзі, думки. Я думаю, що обидві команди обміняються голами, тобто думаю, що Ісландія заб'є гол у ворот Франції, тобто я думаю, що ісландці заб'ють, ну хоча б один гол, да, у ворот Франції. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка, а друга моя думка, думаю, що французи обіграють Ісландію. Тут я, друзі, думаю, просто я впевнений у тому, що Франція 3 очка набере. Друзі, я впевнений у тому, що збірна Франції Дідьє Дешама набере 3 залікових пункта у завтрашньому матчі. Тому обидві команди заб'ють, збірна Франції, думаю, що обіграє збірну Ісландію, ну там з якимось рахунком 3-1, можливо навіть 4-1, можливо це буде розгромна перемога Франції. Ось. Ну, думаю, що французи обіграють Ісландію. Ось, думаю, 3 очка будуть за французами 100%. Тому обидві команди заб'ють, та збірна Франції, да, Ісландію, думаю, Франція обіграє. Тому думаю, друзі, що Франція обіграє Ісландію, і думаю, що Франція 3 очка заберет завтра. Друзі, я хочу побажати французам, ісландцям доброти хочу побажати. Дуже прекрасні збірні. І Франція, і Ісландія, збірні дуже прекрасні. Ну, завтра думаю, що Франція все-таки, ну, має перемагати. Має перемагати Францію. Думаю, що, в принципі, підопічний Дідьє. Друзі, тому да, думаю, що французи тут завтра 3 очка заберуть. До речі, друзі, ще був там жіночий, якщо не помиляюсь, був матч між Ісландією та Францією. Ось жіночий був матч в червні.
25-го року французи 2-0, якщо не помиляюсь, Ісландію обіграли, але це жіночий, друзі, футбол. Ось, ми говоримо тільки про мужський футбол, да. Ось. Ну, тут все одно у Франції перевага. Тобто і заочними протистояннями, ну і взагалі французи виглядають все-таки сильнішими, да, ніж Ісландія. Але Ісландія прекрасна збірна, жодних сумнівів у тому немає. Команда розгромила Азербайджан. Ну, думаю, завтра все-таки, друзі, 3 очка будуть за збірною команди Франції. Тож обидві команди заб'ють, та Франція переможе, це моя думка. Бажаю Франції та Ісландії доброти. Вам доброти. Будьте щасливі. Доброти вам. Всем пока, будьте счастливы.